Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
ен ел о приєдналось до антипутінської коаліції.
Навіть ен ел о приєдналось.
Так, тому ен ел о там десь, можливо, білоруські партизани там теж співпрацюють з ен ел о. Тобто я думаю, що далі ен ел о буде активніше брати участь в демілітаризації Раші, і це буде на користь всій планеті. Тому, так, тому що чим менше у цих дикунів буде зброї, тим спокійніше буде всьому людству.
Всьому цивілізованому світу.
Я не знаю, наскільки ці всі випадки результативні з точки зору технологічної, тобто чи там повигорали повністю ці об'єкти нафтогазові, чи щось від них залишилось, але вже важливо те, що географія активності ен ел о вже далеко поза межами навіть там трьохсот, чотирьохсот, п'ятисот кілометрів, бо Туапсе – це від Херсону сімсот, Коломна від Харкова, ну, мабуть, п'ятсот п'ятдесят шістсот кілометрів, точно не знаю. Ну, це означає, що е, не, як не знаю, українську ен ел о хіба, невпізнані літальні об'єкти, очевидно, будуть далі коригувати свою активність і, і демонструвати набагато більшу ефективність. Там можна так само розуміти, що якісь позаземні цивілізації втрутились в радіопростір е, рашистський і попереджали про загр...
Про тривогу?
про тривогу, про загрозу ракетних ударів. Життя мешканців Московщини, не знаю, чи Ленінградщини, чи Петербургщини, і ще там якихось територій стало трошки веселішим, бадьорішим. Наскільки це допоможе їм протверезіти, це питання складне, але те, що це має бути нагадуванням про те, що за всі справи треба буде розплачуватись, саме розплачуватись, то, то це, можливо, перший сигнал. Хай, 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 хай починають над цим думати. Соціологія показує, знову ж, російська соціологія справа дуже така цікава, але ну, можна на різні джерела посилатись. Там я бачив дослідження, які вказують, що так, більша частина підтримує Путіна, але є величезне бажання вискочити з цього в будь-який момент. Тобто, якщо Путін сьогодні ввечері вийде і оголосить, ми перемогли, вони будуть радісно аплодувати і, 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 і стануть щасливі. Але так само, якщо він їм оголосить, що ще треба зібрати півмільйона на забой, можливо, не такі радісні, але мовчки будуть виконувати вказівки свого царя. Тому ось таке азіатське, ординське суспільство, ну от ми з ними маємо справу.
Як це все може розвиватись далі, побачимо, але надія має бути дійсно на Збройні сили і на взаємодію наших Збройних сил з неопознаними літательними об'єктами.
Если мы не можем справиться с П В О Украины, скажите мне, пожалуйста, а с какой П В О мы можем справиться? С П В О какой страны мы можем справиться? И тогда зачем все эти самолеты? Для чего все эти, так сказать, аэродромы? Это все для чего?
Ну, якщо відслідковувати розвиток українських проєктів, такі як «Армія дронів», є фонд Притули, працює Стерненко на цьому напрямку також, той же самий Мадяр, але Мадяр займається все-таки тактичними безпілотниками, але навіть в тих програмах, це не урядові програми, це програми краудфандингові, тобто це люди збирають кошти і різними, скажімо так, і технологічними внесками, і науковими, і виробничими, створюють все нові і нові безпілотники, і там насправді у всіх цих проєктах кількість безпілотників рахується сотнями, а деколи і тисячами вже. І я думаю, що е, от ця концентрація зусиль, вона дасть результат. Е, ну, буквально цієї ночі, коли там хакери зламували е, і запускали на російському телебаченні ці сирени, насправді то було кілька ударів безпілотників по різним російським містам в Білгородській області і на півдні Росії. Є відео, де ці безпілотники, безпілотники пролітають. Тобто Україна, очевидно, вивчає систему П П О, вивчає ті можливі маршрути проходу і готується до масованої атаки. Тобто одного разу, а це якраз було би доцільно, я думаю, робити концентровано під час весняної контрнаступальної кампанії, російські міста можуть відчути на собі, що таке реальні удари якраз українських безпілотників. Причому удари, я думаю, що будуть наноситися дійсно по важливим об'єктам інфраструктури, особливо військової. Тобто для того, щоб створити якраз ту обстановку хаоса і паніки, коли Україна почне, наприклад, наступ, а виявляється, що удари йдуть в глибині російської території і наносяться досить далеко від кордону. Це, звісно, буде бити по морально-психологічному становищу росіян і особливо Збройних сил Російської Федерації.
Давайте уже как бы осознавать. Отечество в опасности.
Мене радують ці, цій розповіді Путіна про те, що він розуміє, що його дії ведуть до розвалу Росії. От. І фактично йому зараз треба думати вже про те, як зберегти Росію просто цілою. От. Але він думає про своє виживання. Він розуміє, що це десь можливий варіант, от. Але розвал Росії – це та мета, до якої веде Путін Росію на сьогоднішній день. І проблеми в Росії вже виникли. Виникають Наприклад, на Далекому Сході. Тому що фактично він всі війська з Далекого Сходу перекинув в Україну. Далекий Схід демілітаризований, а Далекий Схід – це і є зона стратегічних інтересів Китаю. І Китай для Росії – це, ну, не, не, не та країна, яка буде давати Росію зброю і підсилювати Росію. Тому що Росія на сьогоднішній день отримує великі території Китаю, набагато більше, ніж території України, набагато більше, ніж маленький Тайвань. І Китай готує тисячі і десятки тисяч танків для того, щоб воювати з маленьким Тайванем. Тому е, тут те, що робить Путін, воно прямо веде до того, що Росія почала розвалюватися. І в них вже горить. Воно ще не видно, вони ще не відчувають запаху диму, але фактично територія Далекого Сходу, вона поступово заселяється е, китайцями. Це нормально і природньо для Китаю, це його територія колишня. От. Але це катастрофічно для Росії, в тому числі для режиму. Путін так чи інакше це розуміє, але вчинити вже нічого не може. Він має або залишити Україну зараз, терміново підсилити своїми військами Далекий Схід, от, або продовжувати вести військову кампанію, і врешті-решт Росія призведе до того, що вона буде дезінтегруватися. При цьому певні території будуть покидати Російську Федерацію по різним причинам. І в силу тяготіння до більш сильних сусідів, в силу того, що не захочуть бути причетними до виплати гігантських репарацій, які має буде виплачувати Москва. От. Тому такі території, як Далекий Схід, там, Дагестан, Чечня, там, Осетія, Абхазія, тобто всі ті сірі зони, які постворював Путін на своїх кордонах і його колеги, все це буде покидати Росію. І все де, де до цього на сьогоднішній день. Тобто скільки там Росія не воювала за Бахмут, а насправді хвіст горить там, на Далекому Сході.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.